Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас плов. Це я миску таку взяла, а ось плов вариться. Бачите? І я його зараз хочу пересипати в цю миску. Ось він такий, так виглядає гарно, по всіх правилах. От, дійшов, гарненький. От зараз я його пересиплю в цю мисочку. І будемо бачити, як він виглядає тут. Трошечки не з руки. Напевно, тако краще буде. Опа! О! Зараз побачимо, що ж там у нас вийшло. О, трошечки смакоття тут. Ну, воно не пригоріло, але треба його поворушити. Так. І будемо його перемішувати. Тут темненьке таке то ізюм. От. І таким чином аромати. Рис гарно відділяється. От. А, ось він де. Опа! Ну, буду перемішувати, щоб був до однорідної маси. Ну, подають плов, як завжди, перевертають і люди собі беруть. Хто більше хоче піджарочки, хто м'ясо, хто це. Ну, ми для себе перемішуємо, щоб потім брати, загалом не шукати. Приємного апетиту, смачного. Бувайте здорові!